С радостью и гордостью представляем вам первый литературный альманах с произведениями писателей и поэтов нашего города «Желтоводские рассветы».
Вы познакомитесь с творчеством самых разных людей – школьников, студентов, рабочих, журналистов, учителей, врачей, других представителей интеллигенции и пенсионеров.
Кто-то из них занимается литературным творчеством очень давно, а кто-то начал писать совершенно недавно.
Но все авторы этого сборника объединены способностью остро воспринимать окружающий мир и тонко его чувствовать, и способностью передать его посредством слова.
Темы и жанры их произведений очень разнообразны. В прозе здесь реализм, фантастика, сказки, зарисовки, рассказы.
В поэзии преимущественно лирика, любовная, гражданская и пейзажная.
Именно творчество является наивысшим проявлением человеческого духа. Это самый драгоценный дар.
Эти слова академика Владимира Александровича Энгельгардта как нельзя лучше объединяют стремление человека приобщаться к таинству создания и созидания.
Особенно приятно отметить, что творческих людей в нашем городе очень много, и мы надеемся, что их дальше будет все больше и больше.
Альманах «Желтоводские рассветы» был издан по инициативе Желтоводской литературной студии «Горицвет».
Альманах вышел в свет в этом году в городе Днепропетровске в издательстве «Свидлер А Л.
В состав редакционной коллегии альманаха «Желтоводские рассветы» вошли
Сергей Григорьевич Комар,
Мария Яковлевна Мокрушина
Иван Евгеньевич Шевчук.
и Вероника Валерьевна Давыдова. Сегодня альманах «Желтоводские рассветы» впервые увидят читатели.
Это торжественное и значимое событие для всей культурной жизни Желтых Вод.
В альманах вошли произведения пятидесяти одного автора,
Это разные по возрасту и образованию и социальному статусу люди.
судьба которых так или иначе связана с желтыми водами.
Вы знаете, нередко приходится и не слышать о том, что вот издана книга. Один Сергей Григорьевич знает, как это сложно, как это трудно, какой это титанический просто труд, когда нужно что-то э, сделать. Ну, во-первых, прежде всего, все хотят, но все упирается в средства. Значит, все хотят, но где-то в чем-то обязательно препоны. Поэтому я что хочу вам сказать.
Я очень рада, что такая книга и мечта Сергея Григорьевича, но это под его так руководством уже вторая выходит, да, Сергей Григорьевич? Одна ж ваша была личная.
Не, ну это ж, не, ну мои-то четыре книги, а это же альманах.
Да, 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 да. А это альманах.
Это первый.
Я очень рада, что здесь э, собраны те произведения небезразличных людей, которые живут в «Желтых водах».
Выход в свет этого книжного издания – знаменательное событие в истории развития творчества и культуры города Желтые Воды.
Слово предоставляется начальнику Желтоводского отдела культуры Елене Анатольевне Кузьминской.
Доброго дня усім! Знаєте, Жовтоводська земля завжди славилася творчими, обдарованими людьми. Сьогоднішня наша зустріч є підтвердженням того. Кажуть, словом можна зробити більше, ніж ділом руками. То ви це робите, ви доказуєте тим своїми словами, прозою, поезією, як багато цікавого, яскравого є у нас в місті. Я дякую вам за те, що от сьогодні ми можемо взяти в руки таку книгу «Літературний альманах «Жовтоводські світанки», перегорнути її і дійсно прочитати в любі хвилини, чи тобі е, сумно, чи тобі радісно. Я бажаю вам і подалі творчих здобутків, наснаги і, звісно ж, міцного здоров'я для здійснення своїх мрій. І думаю, що в нашій Жовтоводці багато здобули від того, що отримають от такий альманах. І сьогодні наші ведучі багато казали дійсно про небайдужих людей, які сприяли створенню даного альманаху. Ну, користуючись такою нагодою, я б хотіла, знаєте, звернути вашу увагу на те, що дякуючи нашій централізованій бібліотечній системі, центральній бібліотеці, ви можете збиратися разом в літературній вітальні ось в цьому прекрасному залі. Не просто збиратися, а спілкуватися, творити, можливо, в спорах знаходити істину. Тож я вдячна, Віра Данилівна, вам, як директору цього закладу і всім вашому, всьому вашому колективу. І сьогодні ось мені випала така нагода передати, вручити почесну грамоту Дніпропетровської обласної державної адміністрації за вагомий професіоналізм, плідну працю по збереженню духовної спадщини, відродженню української культури нагороджується Ізмаденова Лариса Геннадіївна. Дякую.
Дякую вам. Я дякую усім.
На страницах литературного альманаха «Желтоводские рассветы» читатели найдут произведения самых разнообразных жанров, среди которых рассказы, зарисовки, отрывки из романов, философская, любовная и пейзажная лирика.
Более подробно с этим уникальным изданием вас познакомит руководитель литературной студии «Горицвет», основатель альманаха «Желтоводские рассветы» Сергей Григорьевич Комар.
Еще раз добрый день. Сегодня такой торжественный момент. Я больше всех волнуюсь, потому что э, это первый сборник, будем говорить, и мой первый сборник альманах. У меня вышло четыре книги, я никогда не издавал сборники. А теперь волей судьбы, наверное, мне пришлось подставить плечо и выпускать этот альманах. Какой он получился? Хороший, плохой. Тут уже трудно сказать, вам оценивать его. Но мы все старались на благо города, нашего всего общества, чтобы на все темы мы откликнулись. Тут же есть и проза, и поэзия. Конечно, досадно, что все-таки мы планировали изначально, чтобы было э, тираж триста экземпляров и четыреста страниц. Но, как всегда, не хватает финансирования. Вот потому мы вынуждены были обратиться к авторам. Это очень редко так бывает, что мы сами просили авторов, чтобы, будем говорить так, по-народному сброситься понемножку и выпустить этот альманах. Совсем буквально там немножко нам не хватало. Были трудности и с благотворительным фондом, но это сегодня праздник, не хочется говорить. Все это позади. Единственное, что, конечно, мы э, не вписались. Мы же хотели этот альманах выпустить сначала э, к концу мая, э, годовщине, э, это очередной годовщине победы это, под Желтыми водами над польской шляхтой. Не получилось у нас. Перенесли срок на э, день города, август. Опять не получилось. Это вся беда из-за финансирования. Ну, все-таки мы это решили и, реш, и решили все-таки этот вопрос и порадуем э, наших всех желтоводцев э, своими творениями. Ну, что еще хочется сказать? Э, время уже э, наступило, и мы занимаемся, хочу вас всех обрадовать, выпуском номер два. Многие авторы не вошли сюда. Кто-то позже дал этот, свои произведения, мы не успели его обработать. Сейчас, пользуясь случаем, хочу персональную благодарность вынести перед общественностью нашему редактору постоянно, это Веронике Давыдовой. Это она, вот эта бедняжечка, и ночами, и днями принимала произведения по электронной почте, вычитывала каждый текст. Ну, сами понимаете, что есть какие-то огрехи там, недочеты.
Ну, большое ей спасибо. Ее сегодня нет, к сожалению. Она бы послушала. Ну, она, я думаю, увидит телевидение, порадуется вместе с нами э, этот, за этот праздник. И теперь мы приступили к выпуску номер два. И, соответственно, пользуясь этим случаем, приглашаем всех авторов, и сидящих сейчас в зале, и новеньких, которые еще пишут в стол, стесняются или что-то не хотят дать на суд общественности. Приносите. Можно сюда, в центральную библиотеку. Можно? Можно. Можно по электронной почте, мы потом дадим ее. Будем потихоньку собирать материал.
Слово предоставляется одному из спонсоров альманаха «Желтоводские рассветы», депутату Желтоводского городского совета Валерию Валентиновичу Ворону.
Здравствуйте. Здравствуйте, товарищи писатели. Вы знаете, мне, я тоже немножко волнуюсь, как и Сергей Георгиевич говорит, но он-то волнуется, потому что он является издателем, а я потому что я впервые, впервые в жизни вижу живых людей, которые пишут, которые сочиняют, которые доставляют удовольствие тем, кто это читает. Действительно, меня это, чувства меня эти переполняют. Вот. Сергей Георгиевич, он дня два назад он мне дал экземпляр своей книги, вернее, не, не своей книги, а ваш, вашего коллективного творчества, ваш альманах. И что смог я тут, я прочитал, и, честное слово, за душу берет. Честное слово, берет, берет за душу. И то, что у нас в городе такие талантливые люди есть, вот, для меня это, мягко говоря, открытие. Вот. И, честно говоря, я сейчас даже и горжусь тем, что я внес свою небольшую лепту в выход этой книги. И глядя на то, что это первый выпуск, я думаю, что не за горами будет и второй выпуск. Ну и чем, <laughs> чем сможем, я помог, поможем и обязательно, обязательно поможем. Поскольку, ну, такие таланты, их, ну, нельзя, чтобы они оставались в, в неведении, нельзя, чтобы такие произведения ложились просто в стол, и чтобы о них никто не знал. Нельзя. Успехов вам!
Спасибо. Пользуясь случаем, мы хотим поблагодарить давних друзей и партнеров нашей библиотечной системы, депутатов городского совета Валерия Валентиновича Ворона и Василия Вениаминовича Тарасенко, а также главу общины армянской диаспоры «Желтых вод» Гагика Гургеновича Чепикяна за финансовую поддержку библиотек Желтоводской централизованной библиотечной системы.
И сегодня мы вручаем благодарность депутатам городского совета Ворону Валерию Валентиновичу, Василию Вениаминовичу Тарасенко грамоту. Подяку. Примите нашу искреннюю благодарность за финансовую поддержку, которую вы предоставляете Центральной библиотеке коммунального учреждения культуры «Жовтоводская централизованная библиотечная система». Благодаря вашей поддержке мы смогли приобрести баннеры и компьютерный стол для Центра славянской письменности и культуры, который открыт в читальном зале Центральной библиотеки. И особенно мы вам благодарны за понимание проблем, которые стоят перед культурой нашего города, и помощь в их решении.
Спасибо. Спасибо.
Я хочу ще сказати від себе особисто, від як керівника централізованої бібліотечної системи, як керівника центральної бібліотеки, що наші депутати приймають саме найактивнішу участь у формуванні бібліотечних фондів, укріпленні матеріально-технічної бази бібліотеки, у масових заходах. Ми горді тим, що іменно в центральній бібліотеці організувався літературний, е, літературна студія «Горицвіт». Ви знаєте, вона створювалась не штучно, не штучно. Члени уже теперішньої літературної студії, вони заходили до нашої бібліотеки, просто е, вели бесіду із бібліотекарями, а чи не хочете ви, а чи дозволите ви нам, <clears throat> а чи будете ви нам допомагати в створенні, в роботі цієї літературної е, студії. І ви знаєте, дуже швидко, десь на протязі місяці-півтора, ця літературна студія почала вже працювати. Дуже добре, що у роботі цієї літературної студії приймають участь люди різних професій, за віковими групами різні, але всі об'єднані у любов до літератури, до поезії. І приходять вони на ці літературні наші вечора з великою задоволеністю. До нас навіть приїздили з Кривого Рога з обміном, у них теж працює там літературна студія. Вони приїжджали з членами літературної студії своєї, а також із людьми, які підтримують їх в художній самодіяльності. Ну і ми свою показали не хуже, ніж вони показали. І користуючись нагодою, я хочу ще сказати, що Лариса Геннадіївна і Олена Васильівна, вони, ну, як би сказати, показалися в тіні до видачі цієї книжки, але вісімдесят відсотків керування, направлення, збору матеріалів, розстановки матеріалів, кожного разу інформування читачів про те, що буде ця літературна студія, що будуть вони обговорювати цю Проект цієї книжки, це належить їм. Велике вам спасибо за вашу віддану, відданість до своєї професії, відданість своїм читачам, любові до книги.
Хочу передати вам вітання від патріотів Нікопольщини, славної землі <clears throat> низу Запорозької, матері п'яти січей запорозьких із семи, якій від історії випала честь стати центром формування війська Запорозького низового. Микитин Ріг, зараз Нікополь, і Жовті Води, Боголюбівка, раніше називалося село, Жовта річка, <clears throat> яка протікала, раніше, зараз її немає, в городі моєї бабусі, вона назавжди зв'язала нас оце цим шляхом, яким ішов славний Богдан до своєї, Богдан Зіновій Хмельницький до своєї першої перемоги. Фактично це була перемога, це було творення державності України. Щоб хтось мені ще десять років назад сказав, що я щось буду писати, я б був, ви знаєте, такий би здивований. Але, мабуть, роки вони заставляють, якось спонукають замислитися, підвести підсумки якісь життєві, а потім, мабуть, і віддати якісь, мабуть, сплатити якісь борги. Ми всі заборговуємо за своє життя, підвести якусь риску, прописати якісь історичні моменти з нашого життя. І це заставило написати. І заставило, ви знаєте, взявся писати, і потім якось воно як зачепило. І зараз таку серію пишу «Річки мого дитинства». Саксагань, Базавлук, Сольона, Кам'янка. Вони пестили мале малого в своїх лагідних і теплих водах, настояних на поростях цупкого очерету, тихої осоки і підводного плетива непрохідних куширів. А верби, зелені верби, ніби сумуючи, опускали своє зелене гілля у воду. А сухий вітерець пустун, наскрізь пропечений сонечком, лагідним сонечком, ніби матуся обіймала і облизувала свою дитину е, е, в пориві безміжної любові. Є іще твори про річки наші козацькі, на яких були побудовані козацькі зимівники, зараз це сучасні села. Так що давайте, дуже вдячний е, творчій групі, яка це, ви знаєте, ви навіть не переоціните це свій вклад. Е, людей взагалі дуже різних, із усіх куточків ви об'єднали в таку суперову тему. Жовтоводський, давайте цю серію продовжувати.
Ну, так мы будем выпускать на два, да.
Ми будемо. Так що ви не хвилюйтеся, не буде, не буде хватати, поучаствуємо, не буде хватати коштів, і автори щось там якусь копійчину кинуть.
Да. Надеемся, и, и вы поучаствуете тоже.
Будемо творити далі.
Тому що оце, отой камінчик підмурівок відродження історичної української спадщини. От його треба кожного дня вкладати, хай маленький, але свій. Оце той камінчик справжній, на якому будується цей мур, ця стіна української незалежної сильної держави в подальшому. І кожен день треба не пропускати його, щоб він, ну, не втрачений був намарно, тому що він вчорашній день вже пройшов, вже його не наздогониш, щось перемінити в ньому неможливо. Оце в сьогоднішньому, на коротенькому відрізочку це творить людина. Завтрашній ще не наступив, і що буде завтра, ми не знаємо. І чи буде воно те завтра? А треба дивитися в корінь, в витоки, в джерела, історичні джерела історичної пам'яті і відроджувати їх. Оце справжнє, оце те, що, чим ми повинні займатися. Дуже вам вдячний за все.
И вам спасибо.
А сейчас вы прослушаете произведения авторов, которые вошли в альманах «Желтоводские рассветы».
Встречайте, золотой голос города Желтые Воды, талантливая поэтесса Анна Анатольевна Шкварец.
Деякі свої вірші я співаю. От один з них я вам проспіваю. Де пахучі поля, де калина цвіте, там дарує земля нам зерно золоте. Ступиш крок за поріг, змочиш ноги в росу, ось верба запліта, срібну стрічку в косу. Та коли зацвітуть сади, луки й поля, у зелених гаях чути спів солов'я. Ось над ставом з небес зірка в воду впаде, тут завмер світ увесь, нема краще ніде. Тут завмер світ увесь, Нема краще ніде.
Слово предоставляется Алексею Васильевичу Шевченко.
Моя Україна, моя дума – це ти, моя доля – це ти, моя вічність – це ти, моя люба. У тобі вся краса, у тобі всі світи, у тобі мій рятунок і згуба. Я тебе, я себе у тобі вже давно загубив, що є сутнє у серці від тебе. Я щасливий вже тим, що тебе полюбив, і другого нічого не треба. Ти йдеш по землі, як весна молода, вже позаду зими хуртовина, і лунає навкруг твоя нова хода, моя люба, моя Україна. Колись з села вітрами віку мене до міста понесло, прощально так очима вікон на мене глянуло село. Та я не знав, що пройдуть роки, і тільки в пам'яті моїй вже будуть жить плеса глибокі, верба на стежці луговій, грядки в городах соковиті, у вишнях сховані, сховані двори, толоки травами покриті, травами покриті, веселий гамір дітвори. Вже не побачу я ніколи свого села, де світ відкрив, де стільки радості і болі, добра і горя пережив. Немає плес, одні калюжі, і верб нема, одні лиш пні стирчать на зораному лузі в густім високім бур'яні.
Тополя, як завжди, шумить, хоч час невпинно так летить, і як колись хмарки летять, і з піни в полі сіножать, і із далеких тих віків лунає слава козаків в усі куточки і світи. Тож пам'ятай, прошу і ти, рідна Вкраїно моя, слався в віках розквітай, міцній козацька сім'я, славу дідів примножай. Колись казав мені ще дід, у нас, дитино, славний рід, наш рід пішов від козаків, сміливих, вправних вояків. І запорозька славна Січ Несли там варту день і ніч, ішов туди багач й бідняк, був бойовий у них гопак, стрільці і вправні моряки, умілі характерники, і курінний, і осаул сумлінно вчились ремеслу. І хоч я в час не той живу, мушу підняти булаву й нести в прийдешні віки, як ті відважні козаки. Наш край, прославлений Богданом, відважним лицарем гетьманом, трудом завзятих шахтарів і хліборобів трударів. Піднімем келихи за них, за наших рідних, не чужих, преславних гідних козаків, за наш народ, за трударів. І вже сучасні козаки понесуть гідно у віки звитягу пращурів дідів заради внуків і батьків. Бо Україна край козацький, тут дух завзятий і вояцький, ідуть лиш гідні цю рать. Ми будем мирно воювати.
Встречайте, Ганна Антонівна Горінова.
Ну, я, звичайно, про своє місто. У мене тут багато їх, але я вам про своє місто прочитаю. Шахтарський край, мої ви жовті води. Про вас співати хочеться пісні. Живуть щасливо люди в нашому місті, залізо добувають з-під землі. Лігокують плуги і пароплави, комбайни, літаки і трактори, щоб ми жили і спокійно працювали, і щоб не знали жодної війни. Ми тут родились, тут повиростали, мужніли й дожили до сивини. Любили, любим своє рідне місто, бо ми його і дочки, і сини. Для себе зміну вже підготували, ростуть онуки, будуть шахтарі, і комбайнери, вчителі, шофери, інженери, вчені, лікарі. Живуть у нас грузини, росіяни, узбеки, білоруси, латиші, корейці, німці, чехи і поляки. Ти нас усіх приймаєш від душі. Міцніє дружба в братській цій родині, і праця, і відпочинок, все разом. Переживем любе ми лихоліття, займаючися корисним трудом. Шахтарське рідне місто Жовті Води, ростеш ти в ширину і висоту. Спасибі тобі, місто, за турботу, за щирість, за гостинність, доброту. Спасибі, що до себе нас зібрало, даєш притулок сили для життя. Даємо клятву ми тобі навіки, що будемо дбати про твоє буття. Тож розквітай же, місто Жовті Води, будуйтеся ще вулиці нові, хай сяє сонце в голубому небі, хай буде мир на всій нашій землі.
Слово предоставляется Насте Свистун.
Опустив же вечір занавіс ліловий, і на синім оксамиті виблискують зірки. Лиш холодний місяць, білий, мармуровий, дріма собі тихенько, шепочучи казки. Чарівний світ, там не було людини, лиш зрідка хтось порушує їх сон. Живу собі і мрію щогодини, що я сузір'я діви чи Ясон. Скрізь скло небес очей на мене дивляться мільйони, замріяних, веселих і пустих. А там нема безлюдної той зони, закритої шарами туманних стін густих. Не чути плачу рідної землі і слова хворобливої дитини. А в небо, що злетіли журавлі, несуть на крилах не вінки з калини. Летить за ними біль і розпач, вдовині сльози і вічна печаль. Тужливо заводить пісню скрипаль, накинуло небо чорну вуаль. В пам'ять про те, коли вперше здригнувся від вибуху світ, і першими йшли не для звершень, щоб посадити надії цвіт. Самотні блукають зірки між вітами, між травами і чорнобильських квіт. Вони лиш були німими свідками, як палав у вогні весь світ. Втри сльози й не плач, моя Україно, ми тебе у ромашки вберем. Душа, що страждала твоя, не єдина, і зорі палають вічним вогнем. Дякую.